Україна все-таки рухається до того, щоб особливо в контексті того, що йде війна, руйнуються об'єкти соціальної, транспортної, житлової інфраструктури. Питання в тому, щоб і е, відновлення, і подумати о тому, що, а давайте згадаємо цей день, переддень цього Міжнародного дня людей з інвалідністю, що проблема людей з інвалідністю в Україні глобалізована у зв'язку з війною. Це і наші герої-воїни, які захистили Україну і захищають, які мають важкі ураження, пов'язані з тим, як вони віддали своє здоров'я, захищаючи Україну. Це і цивільно постраждалі, це і жінки, і чоловіки, і дітки, які мають інвалідність, пов'язану з тим, що отримали ураження від країни-вбивці. Я до чого це кажу, що, безумовно, сьогодні розпорядження Кабінету міністрів від двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року ідентифікує план заходів на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки стосовно реалізації національної стратегії безбар'єрності. В нього в цьому, цій постанові понад п'ятсот заходів. Ви знаєте, мені здається, що ці заходи певною, потребують певної, ну, скажімо так, передання в системність. Там дуже багато корисних речей. Ну, наприклад, як те, що мені дуже подобається, що виділено один і один мільярд гривень одинадцяти обласним державним адміністраціям, військовим адміністраціям на те, щоб зробити ремонт, реконструкцію і реставрацію об'єктів соціальної, житлової, транспортної інфраструктури. Але хочу вам сказати, оці питання все-таки певного рівня безсистемності і е, невдалого законодавчо-нормативного втілення, це є сьогодні проблемою того, що називаємо ми сьогодні доступністю і безбар'єрністю. Слухайте, ну от я тільки що проїхав залізницею, і сьогодні Укрзалізниця створює нові вагони, інклюзивні вагони, які забезпечують те, що торкається користування людей з інвалідністю. Але знову ж, тут не вистачає певного, як я сказав, рівня системності і аналізу, тому що, ну от я спитав, а, чи зможуть, чи зможу я сьогодні після поїздки на залізниці, на потязі, ну, щоб мене не виносили, щоб я міг сам виїхати на візку з вагону. Да, ми подамо ваш потяг на першу платформу. Почекайте, а якщо не на першу платформу, а там, де висока буде варіант спуску для е, пасажирів, і в тому числі людей на візках, на протезах, в тому числі воїнів після війни. Ну, сказали, ну, це буде складно, але ми це все дуже швидко зробимо. Прийдуть е, дядьки здорові, вам допоможуть.